Багаті платитимуть за кожен квадратний метр, сотку і кожні 100 кубічних сантиметрів об'єму циліндрів свого транспорту, а не тільки за перевищення норми, заявив віце-прем'єр Сергій Тігіпко.
Питання, про яке я хотів вас сьогодні поінформувати.
Урядовець наголосив, законопроект про оподаткування розкоші найближчим часом віддадуть на розгляд парламенту і ухвалять його до виборів. Нагадаємо, за рахунок нового збору на потужні авто, мотоцикли, літаки, яхти, гелікоптери, великі будинки, квартири, земельні ділянки та дорогі предмети у Кабміні планують поповнити бюджет на вісімсот мільйонів гривень та спрямувати їх на соціальні ініціативи.
Він починався з 750 17,6 гривні. Якщо у вас, умовно кажучи, буде квартира більше 200 метрів, то все буде враховуватись повністю. Якщо не 205, якщо у вас буде не 5 метрів, а всі 205. Цей законопроект буде поданий одночасно з змінами закону про бюджет і почне діяти достатньо швидко, тобто практично після підписання президента, якщо він буде прийнятий.